На татамі вийшли юнаки та дівчата, які вже мають певні досягнення в дзюдо. Майстер спорту Аліна Соколовська нещодавно в Луцьку стала чемпіонкою України з дзюдо серед молоді. Вона була відзначена організаторами на відкритті змагань.
Мы проводим чемпионат области, чемпионат области по девяносто восьмому — двухтысячному году, а также открытый чемпионат города Житомира среди юношей и девушек две тысячи третьего — две тысячи пятого года рождения.
Я знаю.
Цель этих соревнований для девяносто восьмого года — это отборочные для участия в чемпионате Украины, который должен состояться в конце этого месяца. А для детей младшей возрастной группы девяносто третий — девяносто четвёртый год это обучающие соревнования.
В змаганнях брали участь юнаки та дівчата різного віку. Вони, коли завойовують призові місця на змаганнях, вже не уявляють свого життя без дзюдо, яке виховує у спортсменів багато вольових якостей.
Для мене дзюдо – це не тільки спорт, це ще й ну, моє хобі, моє задов... ну, для мене це задоволення займатися дзюдо. Ну, я чемпіон області вже був, був третім на всеукраїнському турнірі і другим також. Я пов'язую своє майбутнє життя з дзюдо.
Житомирська школа дзюдо виховала багатьох чемпіонів області та України. Тренери впевнені, що головне для спортсмена
Терпение и, ну, какое-то стремление к чему-то, какая-то цель должна быть у человека для того, чтобы он чего-то добился не только в спорте, но и в жизни.
Переможці чемпіонатів будуть представляти Житомирську область на всеукраїнських змаганнях.